Всім привіт! Ви на каналі Dawka, мене звати Даша, і я не можу перестати купляти речі на секондах. Звучить як зізнання анонімного шопоголіка, але так і є. Я обожнюю секонд-хенди, і мої друзі, знайомі говорять про те, що в мене є якийсь навіть талант в пошуку речей на секах. Саме тому я не змогла обійти цю тему на своєму YouTube-каналі. Тож нещодавно я їздила у своє рідне місто, у Суми. Подивіться, до речі, попередній влог, там ви знайдете відповідь на запитання, звідки в мене цей синяк і шрами на тілі. І окрім того, що було у цьому влозі, я ще ходила по секондах. Тож у цьому відео ви побачите в першій частині, як я це робила, розповім про свої улюблені секонд-хенди, про мережі, про лайфхаки, як взагалі шукати речі. І у другій частині побачите, що взагалі я придбала, що можна придбати і як стилізувати ці речі, як поповнити свій гардероб за 1000 гривень, бо буквально всі ці речі мені приблизно стільки і коштували. Тому приємного вам перегляду! Ну що, го по секам? Показую всі свої походи і всі секонд-хенди, до речі, я знімала, тому якщо ви з Сум, ви їх впізнаєте. Взагалі було дуже багато взуття майже у кожному секонді, і це рідкість. Наприклад, ось такі доволі трендові, твідові, як їх називають, шльопки. Також бачила ось таку кофтинку, яка теж, до речі, зараз в тренді, з такими гудзиками, але вона була завелика. І ось таку прикольну сумку, доволі цікаву, але я її не придбала. І наступний секонд-хенд – це Халява. Взагалі про нього хочу детальніше розповісти, і в мене питання: це тільки в Сумах така мережа, чи це по всій Україні. Тут прям відчувається такий вайб справжньої барахолки, треба поритися, щоб щось знайти, і ціни набагато дешевші, ніж в економ-класі. Ось такий смішний прикольний лук знайшли з мамою і сміялися. І саме в цих магазинах багато речей саме таких брендів, як Zara, H&M, Reserved, Sinsay навіть є. Ось таку прикольну кофтинку бачила, також декілька речей приміряла в цьому секонді, ось таку кофтинку і також ось такі лосіни, але вони прям були такі тугі, що їх треба було, знаєте, натягувати з біллю. І ще один магазин Халяви, там насправді дуже багато джинсів, штанів, низу. Бачила ось таку кофтинку трендову, приміряла з ось таким відкритим пальчиком. Вона була прям абсолютно нова і коштувала недорого, але вона була завелика, тому навряд чи я б її кудись носила. І ще придбала ось такі колечка всього за 10 гривень. Наступний магазин знову економ-клас, і ці кадри, до речі, знімає моя 7-річна сестра, тому поставте за це лайк. Взагалі у мене була конкретна ціль на ці походи – знайти босоніжки якісь, бажано світлі, білі, Також якісь базові кофтинки, щось тепленьке, можливо, на осінь, і якісь штани. Не джинси, а щось таке цікаве, легеньке. І майже все з цього списку я закрила, потім у примірці покажу вам в другій частині. Але я буду не я, якщо буду міряти різні топіки і те, чого в мене багато, тому міряла ось такий прикольний топ і ось таку рубашку. Мені дуже сподобався її колір, м'ятний зелений, і я навіть не пам'ятаю, чому я її не придбала. Також ось таку сукню. Сподобалась дизайн, розцвітка, але великувата. І бачила ось таку трендову юбку з мереживом, дуже прикольно, але знову та ж сама проблема – велика. І шукала собі карго-штани взагалі, бачила ось такі рожеві, але вони були якісь не дуже комфортні, бо в мене колись були карго чорні, і я собі хочу знайти щось схоже. Тут я говорю про те, що пішов секонд-хенд день другий, знову пішли з мамою, бачили ось такі прикольні сумки, також ось таку кофтинку схожу на ту коричневу, і мене забавляють ось такі речі на секондах, просто однакові, з бірками, але, до речі, кофтинки прикольні, просто виявились завеликими. Взагалі в цьому секонді я взяла собі найбільше речей на примірку, міряла ось таку чорну кофтинку, і я її придбала, але для своєї подружки, бо знаю, що вона шукала схожу, це в її стилі, тому вона її носить. Ось такий цікавий топ, мені дуже сподобався принт, але не знайшла зав'язку. І ось цей комбінезон. Я зараз дивлюся і мені боляче, бо він виявився завеликий. Також міряла ось таку юбку і не розумію, як носять люди такі короткі спідниці. І ось таку сукню. Сукня взагалі була бомба, справжній льон, дуже ніжна, красива, витончена, але завелика. Це стандартна проблема у мене на секонд-хенді. Тут я плачу за своїм комбінезоном і йду в інший секонд-хенд. Було багато таких цікавих шльопок на люксах і міряла ось таку сукню. Тут я себе відчула, як у фільмі «Білі ципочки». Якщо ви дивились цей фільм, ви зрозумієте. І наступний секонд-хенд, знову ж таки, міряла ось такий розовий светр, але він виявився завеликим. І також ось такі дві базові кофтинки, зелену і білу. Я їх придбала. Я такі кофтинки ношу під светри, під худі, осінню, зимою, або просто там можу вдома носити як домашні. Мої дві просто попередні вже не дуже гарному стані, тому я вирішила їх замінити. Бачила ось таку сукню, і в цьому секонді було дуже багато прикольного трендового взуття. Особливо ось ці коричневі, вони прям дуже прикольні, дуже трендові. І взагалі в секондах, якщо вам потрібно якесь взуття на зйомку або кудись один раз ходити на каблуках, які ви потім навряд чи будете кудись одягати, то йдіть туди. Міряла ось ці білі босоніжки, навіть думала їх купити, але вони виявилися завеликими і задорогі для свого стану. Далі мій улюблений секонд-хенд, це взагалі був прикол, взуття як у магазині, усе на підбір.
Ось такі витончені каблуки мені сподобались, і ось ці. Поміряла штани, сподобався колір і фасон, але знову були завеликі. Наступний день, наступний секонд-хенд, я вже збилася з рахунку, але знову було дуже багато прикольного, цікавого взуття. Ось такі білі босоніжки, чорні, бежеві. Бачила цікаву коричневу джинсовку. Продовжувала шукати штани, знайшла схожі чорні карго, але знову щось не те. Ось такий світшот з прикольним принтом і взяла на примірку декілька речей. Ось такий светр. Він дуже приємний на дотик, прикольний, теплий, але в мене є схожий рожевий. Також ось такий боді міряла, але не взяла, бо він просвічується. І сукню, дуже класний колір, фасон, але вона якась закоротка і дивнувато якось на мені сиділа. І поділюсь декількома лайфхаками від мене. Взагалі, перед тим, як іти в секонд, ви подумайте, напишіть, що ви взагалі шукаєте, що вам потрібно, бо це реально допомагає. Наприклад, якщо вам потрібні штани, то шукайте конкретно штани. Просто беріть, заходьте в секонд і дивіться всі штани, перебирайте кожні, дивіться уважно, детально, міряйте, і так ви справді знайдете. Також лайфхак: можна відштовхуватись від кольору. Наприклад, якщо ви хочете блакитну футболку, то йдіть до стенду з футболками і дивіться, звертайте увагу на щось блакитне, синє, з якимись блакитними відтінками. Це теж допомагає не загубитися в цій купі речей. І я звертаю ще увагу на тканини, але це більше вже на тактильність. В мене досвід вже так вироботався, що я, якщо там якась прикольна цікава тканина, або якщо я побачила якусь бірку, то я просто одразу хватаю цю річ. Загалом було багато всього, багато всього міряла і знаходила, і переходимо до другої частини.
Переходимо до примірки. Я, до речі, всі речі вам буду показувати ближче і намагаюсь точно згадати ціни на кожну з них. І перший секонд-хенд, перша річ, яку я придбала, це ось такий, не знаю, топ, футболка, кофтинка. Хоч вона і тут коротенька, і тут без рукавів, але вона доволі плотна, в такому сірому кольорі. Мені дуже подобається. Виглядає так, знаєте, офіційно навіть трохи. Тому ось такий лот номер 1. Коштувала вона приблизно десь в районі 30 гривень. Наступна кофтинка, яку я придбала в цьому ж секонді, ось така класична, бежевого кольору, вона дуже приємна на дотик. Я не знаю, що це за тканина, але вона така універсальна і під джинси, і під юбку я її вже носила. Це, до речі, магазин Reserved, і саме в ось цих мережах халява можна знайти багато такого таких брендів і такого одягу в гарної якості. Я прям дуже задоволена. Ідемо далі. Не змінюємо секонд-хенд, і в ньому я побачила ось цю кофтинку. Коли вона висіла на вішалці, вона не сильно прям виглядала супер, але коли я її одягнула, це, до речі, ще один мій лайфхак, обов'язково все міряйте, бо лише на собі ви розумієте, чи класно вам, чи підходить, чи подобається вам ця річ, чи ні. І коли я одягнула, я зрозуміла, що це просто вау, вона мені неймовірно подобається, вона така нарядна, на вихід, я б сказала, і під джинси, під брючки, коротше, я мега задоволена, такі бохо-мотиви, бохо-стиль, дуже симпатична така кофтинка, коштувала вона взагалі десь 15-20 гривень, і ось ця, до речі, попередня бежева в районі того ж. І остання річ у цьому секонд-хенді – це ось цей светр. Коли я його побачила, я така: сюди. Я його приміряла, трішки мені не подобалось ось ці якісь моменти, що мені здавалося, що він приталений, але потім я зрозуміла, що в принципі взагалі окей, такі тут трендові рукава і низ, і він дуже теплий. Він важкуватий, тому вийшов він десь 70 чи 80 гривень, але це все одно дуже дешево, бо я думаю, що якби він був новий там в якомусь мас-маркеті, в мануфактурі, хто з Сум тут розуміє, він би десь коштував 1200, в районі 1000 гривень так точно. Тому теж такий універсальний на осінь, на зиму. Наступний секонд-хенд. І, до речі, якщо ви перемотаєте на першу частину, там я намагалась знімати, у які секонд-хенди я заходжу і які речі я там знаходила. Ось така класична, прикольна, ну не скажу, що прям класична, звичайна футболка, укорочена, все як ми любимо, як я люблю. Не знаю, вона така звичайна, проста, тут зірочка принт, але при цьому такий трішки вайб у мене навіть 2000-х є в ній. Мені вона сподобалась, 20-30 гривень приблизно так коштувала, в дуже гарному стані, тому я її взяла. Цей же секонд, ось така кофтинка, вона до мене якось привернула увагу сірим кольором, мені він останнім часом дуже подобається. Взагалі в мене є дуже схожа, прям ідентична, можна сказати, кофтинка, вона ось тут у мене, до речі, висить, я якось знімала відео з нею. Ось така зелена, така ж сама структура, якби, історія, дизайн, але вона закоротка і вона вже в не дуже гарному стані. До речі, я її придбала в цьому ж секонді, в якому придбала і сіру. Тому можна сказати, що це на заміну цій, бо я планую перебрати гардероб.
І, ну, також вона класична. До речі, я думала, що буду показувати, як стилізувати ці речі, які я придбала, але я одягаю їх з цими джинсами. До речі, їх я теж купила в секонді, що дуже очевидно, але там буде потім ще і деякий низ, і аксесуари, все буде. Коштувала приблизно 30-40 гривень, бо вона така трошки важкувата. І остання річ у цьому секонді – це ось такий топ. Коли я його взяла, то моя мама така сказала: в тебе було щось схоже. Я така: так, в 15-16 років у мене був схожий топ, ну, трішки ось тут інший виріз, але дуже схожий, і це був мій найулюбленіший топ на той період, саме тому цей теж привернув мою увагу. І ще тим, що він абсолютно новий, там була навіть бірка на ньому, і прям дуже приємна тканина, тобто він видно, що не стіраний, якби, що він абсолютно новий. 15-20 гривень, здається, він коштував. І, ну, такий, не знаю, класичний топ, але при цьому є в ньому нотка навіть якоїсь нарядності. Вже інший секонд-хенд. Ці дві речі покажу дуже швидко. Ось такий зелений лонгслів і ось такий білий. Я їх навіть не просувала, бо, в принципі, все зрозуміло. Але саме з цим сталася наступна історія. Коли я його купувала, я нічого не бачила, ніяких плям. А коли ми вже прийшли додому, я попрала його, і на ньому з'явились якісь плями. Не знаю, як це сталося, але я не засмутилась, бо він коштував 20-30 гривень. Неприємно, але він абсолютно білий, і для мене це просто як білий холст, на якому можна щось зробити або намалювати, тому, можливо, ви побачите, як в наступному відео я щось з нього роблю. Змінюємо секонд-хенд, і коли я побачила цю річ, я задалась питанням, чому вона провисіла взагалі до такого дня, бо це був якийсь передостанній, здається, день. Просто класичний, чорний, абсолютно новий фірми ASOS світшот. Просто він не там супер оверсайз якийсь, можливо сказати, модний, але просто класичний чорний світшот в ідеальному стані за 50-60 гривень, навіть менше, здається, він коштував. Я така: сюди. Я передягнулась у футболку, щоб показати вам ці штани. З ними взагалі теж така дуже цікава і смішна історія. Перший раз я їх побачила, але там стояли якісь жіночки, і я не прийшла до них, але мені сподобався такий колір, щось таке цікаве. Потім другий раз я вже підійшла до них, взяла і дивлюсь, 10 розмір. Розмір, здається, будуть на мене якісь великі, і повісила назад. І потім, коли я вже в цьому ж секонді взяла собі речі, які буду міряти, думаю, ну, якось візьму, поміряю ці штани, все одно буду міряти. І це теж моє правило, завжди беріть і міряйте. І якщо вам щось здається, що буде велике або маленьке, просто йдіть і поміряйте раптом що.
І я їх поміряла, і просто я така: вау, просто ідеальні штани. Вони такі легкі, приємні. Я трішки схудла після операції, тому зараз, можливо, здається, що вони трішки висять на мені, але мега комфорт, я просто в них ходжу вже, мабуть, другий тиждень, не вилізаючи. І тут ще прикольні такі кармани прямі. Я мега задоволена, що я все ж таки повернулася і купила їх.
І також у цьому секонді на люксах я знайшла босоніжки, які мені вийшли 220 гривень, здається, ну, коротше, 200 гривень. Взагалі мені потрібні були босоніжки, в мене була ціль знайти, але я хотіла щось біле. Але вони настільки виявилися зручними. Зараз я їх взую, покажу, що на ніжці, покажу поближче, і ви побачите.
Ось так вони виглядають. Я підкотила джинси, щоб було краще видно. І, якщо чесно, я б їх назвала просто класичними такими чорними босоніжками, які мають бути у кожного. У мене їх не було. І насправді вони дуже зручні, вони мені взагалі не натирають і ні разу не натерли, і я в них літаю. Факт про мене, окрім того, що я люблю купляти речі на секонді, я люблю там знаходити щось дивне і цікаве. І у цьому ж секонді, але вже через декілька тижнів після операції ми зайшли також з мамою, і я побачила цю майку, <laughs> блузочку, не знаю, як їх правильно обізвати, і така, ну, що-то от она меня как-то манит, що-то от цепляет. І я її одягнула, і я така думаю, ну прикол же. І, коротше, я її придбала, вона коштувала десь 10-15 гривень взагалі. Але історія така, що вона була нова, з біркою, я також чіпляюся за такі речі, фактори. І я побачила, що це фірма Never Fully Dressed. Я не знаю цю фірму, але вона перекладається як «ніколи не одягайся дивно», і буквально, ну, ця майка. Я потім зайшла на їх сайт, вона коштує, ну, приблизно такі ж самі фасон, але з іншими принтами, коштує 50 фунтів. Ну, ціна цієї майки просто і цінність зросла. Мені дуже подобається знаходити такі речі. Я коли знайшла плаття фірми Аріани Гранде, плаття, сукню фірми Охполі і ще деякі там речі теж цікавих брендів. І це прям, ну, прикол. Ну, прикол же ж. Тільки проговорили про сукні і дійшли до сукні. Це вже інший секонд-хенд, і в нього теж є своя історія. Ми з мамою ходили до бабусі і вирішили зайти по дорозі в секонд-хенд. Як ви бачите, це в нас сімейне. І я побачила цю сукню, я шукала схожу. До речі, там була точно така, але біла. Фішка в тому, що тут дуже прикольна спина, я потім ще поближче покажу.
І я її зважила, вона коштувала десь 130-140 гривень на люксах, і об'єктивно це не ціна для цієї сукні. Хоча здається, що це дуже дешево, але в мене є такі якісь самі придумані шкала, як я купую речі відносно там якості, ціни, дня завозу. Зазвичай це просто, якщо мені подобається річ, якщо вона мені потрібна, ну більше все ж таки, якщо подобається. І тут я вирішила, що це дороговато, тим паче я знайшла ось тут невеличку таку пляму. А потім через декілька днів моя мама теж їздила до бабусі і зайшла в цей секонд, сказала, що тепер ця сукня коштує 40 гривень, чи придбати тобі її. Я така: звісно, давай. І також у цьому секонді в перший день, коли я побачила цю сукню, я придбала ось такий кулончик. Він мені дуже сподобався, він коштував 15 гривень. Мені просто сподобалась сама ось ця підвісочка, я її зніму з цього шнурочка, зроблю з бісеру або з чогось більш привабливого собі цепочку і буду носити. Якщо говорити про прикраси, то в секонді, в якому я нічого не придбала, але придбала кілечко, ви там бачили його, я вставлю теж десь відосик. Але під час переїзду, перевозки речей, воно зламалось повністю. Я сподіваюся, що в мене вийде його полагодити якось суперклеєм, бо воно коштувало всього-навсього 10 гривень. Не скажу, що прям мені обідно, але воно мені реально сподобалось, тому буду намагатися його полагодити. Далі мій улюблений секонд-хенд, який знаходиться напроти ДК Фрунзе. І це ось така кофтинка, просто подивіться на неї, я не можу, мені вона настільки подобається. Я її взагалі побачила вже коли йшла в примірочну, в якихось дитячих речах, отак от взяла і така, ну, это мне надо, это просто мне надо. І <laughs> моя мама посміялася з мене, каже, ну, звісно, воно тобі треба. І, ну, кайф, ось так взагалі такий прикольний вайбовий лук. Тому я повністю задоволена, вона не супер дешево вийшла, бо був такий другий чи третій день, здається, 70-80 гривень, але все одно вона того вартує. Це, до речі, фірма Shein і приколдес, що ще сказати. У цьому ж секонді, але, здається, у інший день, точно вже не пам'ятаю, я побачила ось таку рубашку. І взагалі я її побачила там, де, знаєте, піжами, домашні штани, шортики, домашні якісь речі, ось така всяка штука висить. І я її взяла, вона мені так сподобалась, думаю, поміряю. І коли приміряла, зрозуміла, що, в принципі, вона не виглядає, ніби це піжама, окрім таких рукавів, там, де немає, знаєте, ось цих, там, де застібуються, коротше, гудзиків. І виглядає доволі прикольно, це, тим паче, мій улюблений колір. Можна стилізувати під низ якусь білу маєчку одягнути, як я бачу це. І Мені просто сподобалось, не знаю, як буду її точно ще носити, але ось так, з джинсиками, навіть з шортиками, бо вона така легенька, думаю, буде прикольно. Я переодягнула, щоб показати вам наступну річ, а точніше взуття у цьому ж секонд-хенді. Це ось такі шльопки на платформі, ну, на каблучки. Вони дивнуваті, я б так сказала, але коли їх побачила, я така, ну, щось мені в них сподобалось. Потім я їх приміряла, коштували вони, здається, 100 гривень. Вони мені чомусь по вайбу нагадують Габріель Соліс, не знаю, такі якісь, знаєте, отакий у них вайб, і себе одразу відчуваєш так. І, в принципі, що про них розповісти, ось так вони виглядають, зараз ще покажу поближче. Я їх нікуди не носила, тому, якщо чесно, ще не прям розумію, як правильно їх стилізувати, під що одягати, але навіть ось такий образ ввечері, влітку кудись вийти, або навіть в них можна сходити на пляж. Але мені все ж таки вони виглядають хоч і шльопки, але такі на вихід. Ми пам'ятаємо, що шльопки – це тренд 2025 року. Сподіваюся, я встигну їх поносити. Секонд-хенд, в якому я ще ні разу взагалі не була. Це також халява. І там я побачила і придбала дві сумки. Це взагалі рідкість сумку знайти на секонді, а ще й дві прикольні в одному й тому ж. Показую першу. Вуаля! Я її побачила і думаю, чому вона довисіла взагалі до цього дня, бо вона коштувала 45 гривень чи 55. Просто ж це ж такий прикольний вінтаж, ретро, я не знаю, як описати. Ну, коротше, все по моді, по фешену. Там ще, до речі, до неї йшов ось такий, як маленький чохольчик, який ось тут висів. Але я його придбала, мені здається, це реально якась ретро-вінтажна сумка, бо цей чохольчик нагадує під старий такий жабку телефон. Я придбала, бо він якось масу надає сумці, і мені це не дуже подобається, але просто знаєте, що ще додатково ось таке було. І наступна сумка, вона вже буде попростіша, але теж прикольна. Вона коштувала взагалі десь 12 чи 15 гривень. Я думала брати її, не брати, але це фірма Collins. І вона така прикольна, світленька, бо в мене мало світлих сумок, більше всі чорні. І теж ось так вона виглядає. Взагалі обожнюю знаходити на секондах як сумки, так і взуття. Це прям рідкість, і це дуже Заряджає мене, що я така щось прикольне урвала. І остання річ, яку я придбала, це ось така cute в'язана кофтинка. Я одягнула під неї білу майку, просто щоб показати, як вона виглядає, і варіант стилізації. Ось така кофтинка. Мені вона нагадує вже осінь, яку я дуже люблю. Вона така в'язана, тепла, але влітку під літні вечори, хоча навіть вересень, я думаю, буде дуже теплим, можна одягати під кросівочки такий образ. Дуже, дуже вона прикольна і трендова насправді. Тому ось так коштували приблизно десь 60-70 гривень. Думаю, ви зрозуміли, що мене не можна пускати в секонд-хенди, але окрім фізичної речі, мені це приносить ще більше емоційної радості, а це в наш час дуже важливо. Тож підписуйтесь на цей канал, напишіть, до речі, в коментарях, чи хотіли ви якесь відео про гардероб, про розбір гардеробу, щось в цьому плані. Також ставте лайк обов'язково, це допомагає просуванню і мені дуже приємно, я бачу, що вам подобається, і знімаю схожий контент. І скоро побачимось, я вже готую нові відео з творчості, такий вам спойлер, і інший цікавий контент. До зустрічі!